Швидкий продаж та інтернет-магазин. Ми знаємо, що більшість власників сервісних центрів також ведуть бізнес у сфері торгівлі, роздріб та оптові продажі, або ж, навпаки, власники інтернет-магазинів електроніки відкривають власні сервісні центри як додатковий напрямок бізнесу. В обох випадках підприємці стикалися з проблемою подвійного обліку. Торгівля велася в одній програмі, а ремонт техніки в іншій. Gincore – це облікова система онлайн, яка дає змогу вести облік замовлень на ремонт, офлайн-торгівлю, а також інтернет-магазини одночасно в одній програмі. Детальніше про функціонал. У розділі «Замовлення» знаходиться вкладка «Продажі». Тут ми бачимо список усіх замовлень на продаж товару. Можемо змінювати їхній статус, бачимо перелік замовленого товару і його кількість, спосіб оплати готівка або безготівка, вартість замовлення, скільки вже оплачено, ПІБ клієнта і телефон, коментар. Натискаємо «Створити замовлення», «Замовлення на продаж». Тут є два типи – швидкий продаж та інтернет-магазин. Швидкий продаж обираємо, якщо в нас офлайн-торговельна точка, йде продаж з вітрини, тобто нам потрібно швидко відпустити клієнту товар без зазначення додаткових даних, ПІБ, номер телефону, процедури відвантаження зі складу, статусів тощо. Ми просто вказуємо серійний номер з упаковки товару або скануємо штрих-код, система відразу ж підтягує роздрібну ціну. Натискаємо «В замовлення» і «Створити». Товар продано по базі буквально за 10 секунд. Також тут можемо вибрати оптову або роздрібну ціну, підтягуючи з картки товару. Можемо вказати знижку, гарантію, готівкова або безготівкова форма оплати. Можемо вибрати касу і поставити галочку «Автоматично прийняти оплату в дану касу». При створенні замовлення можемо вибрати відразу роздрукувати чек або накладну на відвантаження. Інтернет-магазин – це класичний для онлайн-торгівлі спосіб створення замовлення із зазначенням реквізитів клієнта – телефон, ім'я, імейл, адреса. Далі ми вказуємо рекламне джерело, вводимо назву товару, при цьому підтягується роздрібна ціна, також можемо переключити на оптову ціну. Далі вказуємо знижку. Знижку можемо вказати як відсоток, так і в грошовому значенні. Вказуємо кількість, і програма відображає нам підсумкову суму. Натискаємо «В замовлення». Вибираємо тип оплати готівка або безготівка. Коментар або побажання клієнта щодо замовлення. Нижче обираємо спосіб доставки – самовивіз, кур'єром або поштою.
Якщо вибираємо кур'єрську доставку або поштою, то з'являється вікно для введення адреси доставки. Відразу ж при створенні замовлення можемо роздрукувати чек або накладну на відвантаження товару. Так виглядає картка замовлення інтернет-магазин. Тут ми можемо вибирати статуси для замовлення, змінювати менеджера, додавати коментарі, також редагувати саме замовлення, додавати нові товарні позиції або видаляти. Товари однієї номенклатури групуються. Якщо ми змінимо ціну будь-якого товару в групі, то такий товар уже не буде групуватися з іншими, оскільки одне зі значень відрізняється. Тобто групуються позиції, у яких усі значення ідентичні. Далі залишається відвантажити товар під це замовлення. Якщо товару немає на складі, то автоматично створюється запит на закупівлю товару у постачальника. Вище знаходиться кнопка «Прийняти оплату». Можемо прийняти оплату і також видати замовлення клієнту. Якщо ми натиснемо «Внести і видати», то товар спишеться на склад клієнт на підставі цього замовлення, а статус замовлення зміниться на «Видано клієнту». І останній дуже важливий інструмент, яким користуються практично всі інтернет-магазини, це масове редагування товарної номенклатури. Адже коли асортимент товару обчислюється тисячами, дуже незручно поштучно редагувати кожен товар. Для цього існує функція експорту товару в Excel. Вибираємо, які значення ми хочемо експортувати, і натискаємо «Експорт». Відкриваємо вивантажений файл і бачимо вибрані значення. Відповідно, легко і зручно можемо виконати редагування як вручну, так і застосовуючи одну з численних функцій Excel. Після редагування збережений файл завантажуємо назад у систему. Ось таким чином, за лічені хвилини можна відредагувати десятків тисяч товарів.